У гості до гномика. Відкрите заняття в другій молодшій групі. Вихователі Коваль Жанна Леонідівна, Глоба Валентина Миколаївна. Мета заняття – закріпити вміння дітей відшукувати та називати склади, розвивати мовленнєві навички, образне і логічне мислення, уяву, збагачувати словниковий запас дітей, розвивати дрібну моторику рук, вчити дітей культурі спілкування та здатності розуміти свій емоційний стан та стан інших.
Ми дуже раді зустрічі з вами. І до нас в кімнату залетів лист. Ось він, подивіться. Тут написано: дітям групи «Ромашка». Дорогі діти, мене звати Гномик Веселунчик. Я живу у лісі. Дуже люблю гратися з маленькими дітками. Діти, ви хочете піти у гості до гномика?
Вихователь просить дітей показати гномику, які літери вони знають.
Співаємо пісеньку.
Потім викладають із природного матеріалу нову для них букву Г.
І ще. А без ручку? Ось, Лєрочка вже виклала, молодець. Ну що ж, тоді вирушаймо.
Діти вирушають у гості до гномика і приходять до лісового озера, у якому плавають гуси. На гусенятах написано склади га, го, гу, ге, ги, гі.
Теплих країв. Але подивіться, у кожного з них є своє
Малята мають прочитати імена гусенят і пригостити їх горошинками із відповідними складами.
теплих країв. Я взяла з собою стручок гороху, але по дорозі розгубила його. Горошинки висипалися і всі розкотилися. Зберіть, будь ласка, горошинки і погодуємо гусей.
Я віддам.
Підійдіть, будь ласка, до гусей і погодуйте їх горошинками. Гусочці га ми дамо яку горошинку? У кого горошинка га? Ось у Юрка горошинка га.
І в мене таке.
Підійди сюди. І в тебе таке. Зараз ми подивимося.
Я куліли.
Максим, погодуй гусочку. Так, правильно, правильно.
Діти йдуть далі і виконують завдання у книзі, відшукують для кожного гномика, на яких написано склади га, го, гу, ге, ги, гі, відповідний будиночок із такими ж складами.
Так. Який це будиночок? Ти знайшла? Так, це гномик який, Лєрочка, ти знайшла?
Я еще
Прочитай, як звати цього гномика.
А я всі.
Гу. Але діти, серед цих гномиків нема ж нашого веселунчика, правда немає? Ходімо його пошукаємо. Давайте з ним привітаємось. До... Доброго ранку, скажемо йому гномику. Але він хоче, щоб ми допомогли йому виконати ще одне завдання. Знайти склади з буквою Г у словах. Він підготував нам картиночки.
Дві или одну?
Лєрочка, склад. Склад.
Одну?
Максимко, ми ж сказали, що склад – це коли дві буковки дружать між собою. Гу. Склад гу. А Ліля? Ліля, який? Який? Гу теж. Юрко, який ти склав? Гі, правильно.
Діти дякують гномику за цікаву подорож, і заняття закінчується.
До побачення! До побачення, гномику!